Вот так вот Ксюшка рисует вам макеты и скидывает вам на Viber, Сигнал или WhatsApp, поняли? Вот, Миколайович. Миколайович. І вирівнюємо. Поняли, щоб було гарно. І щоб ви побачили, як воно виглядає. Миколайович, отак от. Не дуже криво вам? І можна текст, колір будь-який. І якщо треба шрифт, то теж можу інший зробити. І все. І отак от нормально, да? Відцентрувала гарненько все. Отак от відправляю клієнту. Ловіть, клієнт. Оп. І все. І так от воно себе так от відкриває і бачить. Так і вам можу зробити. По цінам виходить 150 гривень з пластику, 200 гривень з алюмінію композиту і магнітна наклейка 200 гривень буде коштувати. Ціни дуже адекватні. Це ультрафіолетовий друк.